Хотілося б подякувати нашим силам оборони за те, що ми зараз маємо з вами змогу сидіти, обговорювати такі питання. Те, що ми мали змогу готуватись до опалювального сезону. Я скажу так, що Дніпропетровська область на 100% готова до опалювального сезону. Коли вмикатимуть опалення, це безпосередньо будуть питання і відповідальність безпосередньо органів місцевого самоврядування. Але скажу так, що <clears throat> в першу чергу включатись будуть заклади охорони здоров'я, дошкільні заклади і заклади освіти. Станом фактично на сьогодні у нас вже працюють деякі, включились в опалювальний сезон вже 7 закладів охорони здоров'я, 10 дошкільних закладів та 6 закладів освіти. На Дніпропетровщині сформований штаб координаційний щодо опалювального сезону. Ми розуміємо, що початок його в будь-якому випадку будуть виникати якісь нестандартні ситуації, на які ми потрібно нам буде реагувати в повній мірі, але впевнений, що разом ми в будь-якому випадку впораємось і в нас все пройде досить добре. Що стосується роботи <clears throat> енергетики, то скажу так, що ми з вами пережили в минулому році достатньо тяжку зиму. В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли наших російських опонентів, російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками щодо захисту фізичного захисту не тільки систем взагалі енергосистеми, в тому числі систем водопостачання, в тому числі систем газорозподільних станцій. На сьогодні тяжко прогнозувати графіки відключень, але ми повинні бути готові до цього, і ми готові до цього. В першу чергу, знову ж будуть забезпечуватись соціальні заклади, заклади охорони здоров'я, дошкільні заклади і заклади освіти. Що стосується безпосередньо графіків, я думаю, що Андрій Іванович більш детальніше далі про це розповість. Що стосується в тому числі ж опалювального сезону і тих несподіванок, які можуть виникнути, скажу, що ми вже почали та вже фактично завершили перевірку наших пунктів незламності на території нашого регіону, їх фактично понад 1330 одиниць. Ми зараз намагаємося ще розширити цю мережу і забезпечити всім необхідним для того, щоб люди могли хоч тимчасово, але поліпшитися, грубо кажучи, час існування той, який, можливо, буде без світла. Що стосується розчищення доріг, то ми готові в тому числі до любих непогоди чи погоди, як то кажуть. Ми вже підготували більш 700 одиниць техніки, яка буде працювати на дорогах. Закупили необхідні матеріали проти ожеледиці і впевнений, що і в даному ракурсі також переживемо без надзвичайних подій. Дякую вам.
Значить, я пройдусь трошки про те, що ми зробили. А якщо казати <clears throat> По результату 9,5 місяців, то ми відремонтували капітально 172 енергооб'єкта підстанцій та трансформаторних пунктів та розподільчих пунктів. Відремонтували майже 1580 кілометрів ліній електропередач, розчистили від гілок, а це важливо, тому що коли вітрова погода, ми знаємо, що лінії електропередач обриваються гілками, да, там, деревами і так далі. Тому десь близько 2600 кілометрів ми вже розчистили. І це надає нам змогу більш простіше проходити вітровий сезон. Зараз восені більше вітра, ви всі бачите, що робиться в природі. Так, от, ще до кінця року ми плануємо відремонтувати, в принципі, всю програму на 100%, яка запланована на цей рік. Це ще 137 енергооб'єктів, 970 кілометрів ліній капітально відремонтувати і практично 500 кілометрів розчистити лінії електропередач від зелених насаджень. Також створили додатковий резервний запас по матеріалам для того, щоб ми мали можливість відновлювати швидко, довго не чекає там поставку якихось запчастин там, чи ще щось. Далі перевірили готовність своїх бригад, сформували практично 150 бригад на сьогодні, які працюють цілодобово. Забезпечені вони транспортом, паливом, є необхідний запас палива для там якихось форс-мажорів і так далі. Також пропрацювали графік відключень, да, про який ми всі кажемо. І, в принципі, пропрацювали разом з ОВА і критичну інфраструктуру, яка першочергово повинна не відключатися, по-перше, і якщо якісь форс-мажорні обставини, то в першу чергу включатися повинна. В принципі, працюємо над тим, щоб максимально захистити наші об'єкти. Ще хотів би звернутися дуже коротко до всіх з тим, що, як і в прошлому році, <clears throat> з тим, що треба, ну, на мій погляд, дуже-дуже помірковано споживати, якщо наступає, коли наступить зима. Що я маю на увазі, це максимально, як я і казав, переносити навантаження з вечірнього або ранішнього часу на там ніч або там середина дня і так далі. Тобто, да, можна використовувати відкладений старт, якщо це про прання або там обігрів, не гріти там якісь кімнати, в яких там ти не, або не освітлювати, в яких ти не знаходишся на сьогодні, да, там, ну, немає, мабуть, в цьому потреби.
Ну і заощаджувати в пікові часи навантаження, це десь з 6, з 5, з 6 вечора до 9 і зранку, десь з 7 ранку, десь до 10 ранку. Це такі найбільш уразливі для системи часи.
Ну, ще раз повторюсь, що в деяких об'єктах критичної інфраструктури і життєзабезпечення він вже почався. Да? Повторюю ще раз, що в сімох закладах освіти, у медичних закладах він вже є, в 10 дошкільних закладах є і в 6 освітніх закладах є. Все інше, що буде безпосередньо на розсуд органів місцевого самоврядування, все буде залежати переважної більшості від середньої температури, яка є. І з мером міста Нікополь також спілкувалися і спілкувалися ще декілька місяців назад і до цього готувалися. І мешканці Нікопольщини також будуть запалені.
Погодинного відключення або є ще графіки аварійного відключення, там, да, там спецграфіки аварійного відключення, вони застосовуються, погоджуються з ОВА, з НЕК «Укренерго» і з, мабуть, Держенергонаглядом кожен рік. Це міра, превентивна міра, яка пропрацьовується всіма операторами системи розподілу кожнорічно, і це правило. Тому ми це робимо, але в минулому році вперше, ну, застосовували такі міри, тому що були вимушені це робити. Тому якщо система, там, якщо ми будемо переживати ситуацію з блекаутом, як було в минулому році, то будемо виходити, намагатися там на графіки, але ж ми застосовуємо графіки тоді, коли система, системний оператор, оператор системи передачі, да, НЕК «Укренерго» надає нам обмеження по споживанню. Ми не застосовуємо їх тому, що ми так хочемо або чи ще щось. Да, коли надає оператор, який балансує систему, надає нам обмеження, включаються наразі, в першу чергу включаються графіки обмеження потужності, да, там по підприємствам є список, і цей список і об'єми зменшення погоджуються, ще раз кажу, да, як з ОВА, так і з НЕК «Укренерго», і підприємства про це знають. Далі включається, якщо цього недостатньо, включається графік аварійного відключення, да, це коли не добровільне обмеження споживання для того, щоб збалансувати систему, а вже аварійне відключення, да, тих чи інших напрямків для того, щоб в основному це великі підприємства, для того, щоб збалансувати систему. І вже далі, якщо недостатньо цього всього, включаються графіки погодинного відключення, коли <clears throat> на деякий час ти вимикаєш і так по черзі йдеш від одної до останньої черги. Тому, на мій погляд, коли 4 години, як ми намагалися минулою зимою, вибачте, Притримуватися цього графіка, там 4, 4:30, максимум нам 30, плюс-мінус 30-40 хвилин нам було потрібно на перемикання. Да? Тобто ми починаємо з одного кінця, там, да, перемикати, а в другий раз з другого, щоб у одних людей не було однаково там, на 40 минут раніше або на 40 минут пізніше, на 40 хвилин. Тому ми намагалися якось збалансувати цю історію. Якщо ми витримували минулої зими, сподіваюся, що і цієї зими 4 години не буде світло, 8 годин буде, і далі знов 4-8. Якщо будуть обмеження, да, ми будемо застосовувати ці графіки.